Не менш важливим є освітлення, є те, як ви виглядаєте в кадрі, наскільки висвітлене ваше обличчя. Якщо ви говорите на камеру і вас погано видно, ваше обличчя темне, і глядач не може роздивитися там ваших очей, вашого виразу обличчя, то вважайте, що глядач не буде довго вас дивитися. Тому що коли ви спілкуєтесь з глядачем, коли ви там ведете свій блог, глядач має чітко бачити повністю вас гарно висвітленим. І тому я хотів би дати вам деякі поради, що стосується освітлення, як себе освітити так, щоб це було гарно і якісно. Ну, дивіться, якщо ви працюєте вдень, скажімо, там вдома і ви не використовуєте додаткове освітлення, то ви можете скористатися вікнами, які вам в цьому допоможуть. Але вікна можуть бути як вашими друзями, так і вашими ворогами, в залежності від того, як ви сядете по відношенню до вікна. Тому, коли ви сідаєте там за стіл, там ставите там свій смартфон чи камеру, обов'язково або стоїте, обов'язково зверніть увагу, де знаходиться у вас вікно. Ваше вікно не повинно бути у вас за спиною і світити вам в спину. Тому що якщо так відбудеться, значить, що глядач побачить? Він побачить вибілене, висвітлене позаду вікно і чорне ваше обличчя, якого взагалі фактично не видно. Воно дуже-дуже темне. І навпаки, ну те ж саме, значить, ми не ставимо, намагаємося, щоб вікно не було збоку, тому що тоді у вас буде половина обличчя висвітлена, інша половина буде темною. Намагайтеся розташуватися так в своїй там кімнаті чи в офісі, де б ви не писалися, щоб вікно знаходилося перед вами або під кутом там, ну, приблизно 45 градусів. От орієнтир 45 градусів – це гарний орієнтир, як з одного боку, так і з іншого. І тоді ваше обличчя буде гарно висвітлене, тоді ви будете гарно виглядати в кадрі. Це ми говоримо про випадок, коли ви пишете вдень, в приміщенні, гарний ясний день, і вікно вам тут, в принципі, вікна може бути абсолютно достатньо. Якщо ж ви пишете, наприклад, ввечері, там сонця немає, чи вже темно взагалі на дворі, там взимку ведете свій блог, коли рано темніє, то тут ви повинні використовувати світлові прибори, які варіанти зараз я вам розкажу. Ну, перше, що якщо ви вдома, да, то використовуйте будь-які там настільні лампи. Ви можете просто їх направити на себе. Так само намагайтеся, ну, бажано, щоб це було, якщо у вас є дві лампи, то краще, щоб це було дві. І можна їх під двома кутами там, по 45 градусів виставити на себе, і тоді ваше обличчя буде рівномірно освітлене.
Якщо є одна, ну хоча б одна, але не використовуйте, ну, намагайтеся, щоб обов'язково ці лампи були спрямовані на вас, і тоді ваше обличчя знов-таки буде гарно висвітлене. Ви взагалі подивіться на себе на моніторчику, на якому ви можете себе побачити, наскільки гарно і якісно висвітлене ваше обличчя. Якщо ви бачите, що щось не так, якісь проблеми, це означає, що треба додаткове освітлення. Дивіться, в Гуглі ви можете пошукати, дуже багато є різноманітних пропозицій від магазинів, там інтернет-магазинів щодо набору для відеоблогера. Туди входять і мікрофон, і маленький штатив, і так само світло. Є світлові прибори, які прямо так і називаються для блогера. Ви навіть можете ввести там світло для блогера. І є різноманітні там лампи на прищепках, є такі прям набори, на яких чіпляється смартфон ваш, і навколо цього смартфона така кругла лампа світодіодна, яка буде висвітлювати також ваше обличчя. Ну, тобто, друзі, подбайте, будь ласка, про те, щоб ваше обличчя було гарно висвітлене. Якщо ви знімаєте на вулиці, да, ви можете там на ходу, на бігу, там, чи стоячи знімати, і у вас, звичайно, немає можливості використовувати там ні настольну лампу, ні ті ж самі світодіодні пристрої. Дивіться, якщо ми говоримо про світловий день, взагалі-то бажано не писати в полдень, коли у нас сонце в зеніті, коли воно дуже яскраве, адже тоді будуть дуже різкі тіні, і ваше обличчя теж може потрапити в тінь, якщо сонце от стоїть високо, чорні там кола під очима, очей взагалі не видно, пересвіти жуткі на фоні. Тому бажано писати, якщо ви пишете блог або вранці там, до 10-11, або краще там, після 16 години, коли сонце вже десь опускається, воно не таке різке, воно м'яке, і воно, в принципі, буде давати гарне освітлення. І тут дивіться, щоб ви не потрапили в таку пастку, яку теж часто попадають деякі недосвідчені блогери, коли у вас, наприклад, ви перебуваєте в тіні, а ззаді у вас б'є сонце, і причому сонце б'є вам в спину, тоді гарантовано ваше обличчя буде темне. Намагайтеся теж ставати таким чином, щоб сонечко світило на вас. І якщо ви раптом хочете сховатися в тінь, то і ви в тіні перебуваєте, і ваш фон теж має бути в затінку. Адже не має бути от Там фон в затінку, ви на сонці, або ви в затінку, а фон, ну, заднік ваш на сонці. Якщо ви в затінку і вдень, і у вас фон теж в затінку, значить ви отримуєте гарну, якісну, теплу, м'яку картинку. Якщо ви на сонці і сонце повинно світити в ваш бік, да, це може бути там під кутом, там 45 градусів, прямо на вас, от, але головне, щоб сонце не било у вас зі спини. І тоді ви отримаєте якісну, знов-таки якісну картинку, і вам не треба використовувати додаткове освітлення.